Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Вже зима, а зимою дуже красиво, коли випадає білий пухнастий сніжок. А з чого складається сніг? Так, вірно, сніг складається із малесеньких сніжинок. З неба падають, сумують і кружляють над землею. Легкі пушинки, білі сніжинки. Сніжинки – це краплі води, які перетворилися на кристалики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Сніжинки можуть мати різні візерунки, розміри, але кожна з них має тільки шестигранну будову. Сніжинки-крихітки, їх ледь помітно неозброєним оком. Ці сніжинки є голочки, випадають в Антарктиді, де дуже сильні морози. Інколи вони групуються по десять інших, утворюючи так звані їжачки. Трапляються сніжинки велетні розміром з долоню. Та це велика рідкість. У переважно більшості сніжинок невеличкі. Я пропоную сьогодні намалювати сніжинку. Беремо шаблон готової сніжинки і починаємо малювати. Малюємо всередині білий кружечок. Від нього проводимо лінії до кожної грані. Їх шість. Далі малюємо, наче павутинку для павучка. Вмочуємо наш пальчик у білу фарбу та прикрашаємо нашу сніжинку. Ось так. Ось така у нас вийшла з вами красива сніжинка. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!